Не знаю, як ви, а я раніше, звичайно, до створення цього каналу, частенько закипав. І зараз бувають такі моменти, але я не то, щоб в ідеалі освоїв цю техніку, але все частіше розумію, чому так виходить. І починаю задіювати деякі навики, які дізнався, спробував або планую спробувати сам, та якими ділюся з вами на цьому каналі. Сьогодні, наприклад, дізнався, як ефективніше працювати з інфою та продуктивніше її засвоювати. Деякі з цих методів вже застосовую. Мені здається, всі розуміють, що наш мозок – це найгеніальніша річ, але для користування потрібна інструкція, яку при народженні, звичайно, не дають, і потрібно самому постійно навчатися використовувати його ефективно. Тож давайте починати про вісім методів роботи з інформацією. Даруйте, про вісім ефективних методів роботи з інформацією. Та не забувайте, що кожен ваш лайк допомагає каналу та українському контенту вірусити. І ми, можна сказати, з вами співучасники розвитку та зростання українського ютуба. Трохи мотивації для нас всіх, пам'ятайте, що кожна ваша дія важлива. Та починаємо. Перший метод – це зрозуміти, як вам зручніше. Хтось читає, хтось слухає аудіоматеріали, хтось дивиться відео, а хтось не може без вчителя. Оберіть свій і засвоїте інфу значно швидше та комфортніше. Якщо ви принципіально хочете ще одним навиком оволодіти, почніть потроху паралельно ще з одного. Мені, наприклад, легше дається відеоформат, але під час ранкової зарядки я отримую корисну інфу через аудіо. Іноді улітаю, зараз працюю з концентрацією, але про це трохи далі. Другий метод – вивчай менше, але частіше. Так працює наш мозок, взагалі все тіло та й, мабуть, все життя. Ви більше вивчите та засвоїте, якщо будете кожного дня навчатися по п'ятнадцять хвилин, чим, наприклад, півтори години лише у вівторок. От я вам задам питання, як ви вважаєте, хто краще буде рахувати, витрачати та ефективно керувати грошима? Той, хто виграв мільйон в лотерею, чи той, хто побудував за роки бізнес? Тому потроху та регулярно. Третій метод – зосередитись. Для мене це поки найважче. Я працюю з інфою і дуже багато часу приділяю різним моментам, які часто мене відволікають. Зараз ще почав намагатися трохи практикувати медитацію, але поки важкувато вона мені дається. І ось коли, наприклад, працював над цим відео чи іншим, я вимикаю сповіщення на телефоні, щоб нічого не відволікало, і працюю. Це збільшило продуктивність в рази, тож користуйтесь. Далі ще по хвилинам метод буде. Четвертий метод – спочатку зробіть найважче. Оберіть те, що ви у своєму ремеслі вважаєте найважче, та робіть це зранку. Так склалося, що зранку ми найпродуктивніші. Тому далі буде і легше, і швидше, але завжди є винятки. Я, наприклад, знаю людину, яка вже десятиліттями працює вночі, працює з іншими країнами, тому в нього ранок трохи інакше. Тож суть ви зрозуміли на початку робочого та продуктивного дня.
Я вам залишу посилання на відео, як почати ранок. Там декілька корисних рекомендацій, які використовую особисто. Все працює і дуже ефективно, тому обов'язково спробуйте та не забуваємо підтримувати український контент. П'ятий метод – частіше повторюйте нову інфу. Можете навіть використовувати такий метод по типу спочатку по декілька разів на день, потім через день, раз на тиждень, і потім ви просто це будете знати, коли вас навіть серед ночі запитають. Шостий метод – використовуйте техніку Помодоро. Ставте таймер на двадцять п'ять хвилин, працюйте над чимось, не відволікаючись ні на що. Потім п'ять хвилин відпочивайте і повторюйте це знову і знову. Може здатися, що так люди можуть перетворитися на рабів, але якщо ви послухаєте робітників якихось заводів чи цехів у Європі, чи наших, які працюють по сучасним методам, то ви зрозумієте, що вже давно процес запущений. А от як будете працювати ви над своїм проєктом, побачите, що значно скоріше виконуєте той самий об'єм і далі можете зайняти свій час чим захочете. Сьомий метод – використовуйте правило тридцять на сімдесят. Наприклад, ви там пишете якийсь відос, в якому вам треба щось розповісти, і у вас на це є година. двадцять хвилин завчайте текст, сорок хвилин практики, тоді буде все як от зубів відскакувати. І такий принцип накладайте на свою справу. Восьмий метод може здатися простим, але дуже важливим. Сон – це відновлення як і мозку, так і всього організму. Це дуже важлива складова, тому намагайтесь висипатись, продуктивність буде значно вища. Та й, чесно кажучи, все буде краще. Сподіваюсь, що було корисно, обов'язково передивіться це відео, посилання на яке зараз бачите. І пам'ятайте саме головне, все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже!